Камера відеоспостереження, вулична поворотна P C двісті двадцять шість. Так, в комплекті йде інструкція з ку ар-кодом додатку, додаток I P C триста шістдесят Home, блок живлення, тут кріплення, всі дюбельки і камера. Камера йде з трьома об'єктивами, тобто один е, поворотний і два стаціонарних. Е, два дроти, один живлення, один ланівський. Тобто під'єднувати можна або по Wi-Fi, або по лану. Так, підключаємо. Так, світодіод загорівся, тобто починає завантажуватись. Ну, поки що входимо в додаток. Е, додаток I P C триста шістдесят Home. Натискаємо Додати пристрій, країна Україна. Зараз скануємо ку ар-код з боку на камері. Так, відсканував. Так. Так, пристрій. Так, підключити. Підключився. Зараз шукаю Wi-Fi, до котрого під'єднаний телефон. Обираємо, вводимо свій пароль, натискаємо ОК. Опс. І він вже законектився. Зараз конектиться е, до е, мережі до своєї. Ну, у нас Outdoor, тобто зовнішній. Ну, ставимо Home, Next, будь-яку назву. Так, все. Він вже працює. Так. Одразу пропонує нам встановити Одразу пропоную встановити хмарне сховище, але ну, то за, за бажанням за ваше. Три екрани. Тобто всі три працюють. Е, також можемо обертати. Вже працює. Також тут можна налаштовувати, як вам зручніше дивитися, тобто як встановлювати екрани, або так, спліт, або ось так, два екрани і третій поворотний. Тобто ось так от обертається. Можете встановлювати режим, е, наприклад, нічного бачення, відстеження. Тобто, якщо е, бажаєте, щоб відстежував е, рух, то ось вмикаєте і все. Ось зараз не дуже зручно. Ну, вже почав мене відстежувати. Тобто все ось так от працює, все дуже зручний. Кут огляду, враховуючи, що тут два об'єктива під кутом, то десь, ну, перевіряв, приблизно сто вісімдесят градусів є. Так що ось такий зручний пристрій. І кажу ж, можна як по Wi-Fi, можна так і по LAN конектити. Все працює, все нормально.